У мене теж бувають такі дні, коли немає настрою. Я сьогодні проснулася і відчуваю якась така, знаєте, як ніби тоска, так? Подивилася у вікно, а там ще й дощик. І цілий день, півдня вже йде дощ. І таке, знаєте, такий стан, нічого тобі не хочеться. Я хочу зараз сказати дуже важливу річ, друзі. Коли у вас такий стан, обов'язково приходьте до Бога і розмовляйте із Ним. Я посиділа в тишині, порозмовляла, пороздумувала над деякими питаннями в своєму житті, подякувала Богу за те, що я вже маю. І зараз я хочу сісти і прочитати в Біблії. Зараз ми відкриємо наосліп і побачимо, що нам скаже Бог. І знаєте, я вам це все показую не наіграно, не спеціально, щоб там зробити контент, щоб якби просувати мій блог. Я вам показую те, як я живу. Тому хочете, приймайте це в своє життя, не хочете, не приймайте, як хочете. Я ділюся тим, як живу. Так, відкриємо Біблію. Свята Євангелія від Марка 1. Початок Євангелія Ісуса Христа, Сина Божого. Як у пророка Ісаї написано: «Ось перед обличчя Твоє посилаю свого посланця, який перед тобою дорогу твою приготує. Голос того, хто кличе, у пустині готуйте дорогу для Господа, рівняйте стежки йому». Виступив був так Іван, що в пустині хрестив та проповідував хрещення та покаяння для прощення гріхів. І до нього приходили вся країна юдейська та всі єрусалимляни, і в річці Йордані від нього хрестились вони і визнавали гріхи свої. А Іван зодягався в одежу з верблюжого волосу і мав пояс ремінний на стегнах своїх, а їв сарану та мед польовий. І він проповідував, кажучи: «Услід за мною йде он потужніший від мене, що йому я негідний, нагнувшись, розв'язати ремінця від узуття його. Я хрестив вас водою, а той вас хреститиме Духом Святим».
Як інтересно, бачите, Бог каже, у пустині готуйте дорогу для Господа, рівняйте стежки йому. Знаєте, кожен наш такий стан, стан смутку, якоїсь тоски, це що я сказала, так, перед цим, як читати, стан якоїсь такої розгубленості, тобі нічого не хочеться. І це той стан, коли якраз час прийти до Бога, покаятися, приготувати стежку для Нього. Що значить приготувати? Відкрити своє серце і сказати: так, я хочу будувати відносини з тобою, я хочу знати тебе, Боже. Не цей стан, бачите, багато людей, які закриті, вони страждають в цьому стані, щось їм не так, шукають якісь мінуса, шукають там, можливо, цей стан на когось виплеснути. Ну, насправді цей стан допускає Бог для чого? Для того, щоб відкритися для нього. Тому що цей стан він такий внутрішньо трохи важкий, і тому саме час, щоб якби віддати цю важкість Богу і відкрити своє серце для нього. І не просто так я зараз відкрила це місце Писання. Прислухайтесь, що Іван каже. Услід за мною йде он потужніший від мене, що йому я не гідний, нагнувшись, розв'язати ремінця від узуття його. Я хрестив вас водою, а той вас хреститиме Духом Святим. Ісус хрестить нас Духом Святим. Якщо ви відкриваєте своє серце до Нього, якщо ви починаєте будувати взаємовідносини із Ним, приймаєте Його жертву, приймаєте Його любов, то Він хрестить вас Духом Святим. І немає нічого кращого за життя, яке ми живемо разом із Богом, коли ми вчимося чути Дух Святий, коли ми вчимося розуміти Його. Не приходьте до Бога за чимось, просто отримати якусь відповідь. Тому що Богу не складно дати вам відповідь, але Боже серце, серце Батька, це навчити вас жити так, щоб все йшло вам на благо. Навчити вас бачити Його у кожній ситуації, незалежно, хороша вона чи погана. Тому приходьте особливо в такий стан, відкривайте своє серце перед Богом, готуйте ось цю стежку для Нього, і Він вас хрестить і Духом Святим, і Він вам відкриє істину, а істина – це Христос, і ви пізнаєте істину, і ця істина вас звільнить.